Друзі, хочу запитати вас, наскільки ви щедрі? Щедрі на знання, з якими ви ділитесь з іншими. Знаєте, з чим стикнулася? Не так часто, слава Богу, я зустрічала бухгалтерів, які, маючи досвід, класний досвід за спиною, це є багаторічна практика, але коли приходили молоді дівчатка, хлопчики не приходили, дівчатка, вони їх так навчали, так ніби щось не договорювали. І мені це нагадувало, знаєте, як таємницю, яку ти знаєш, але з якою готовий померти, тільки щоб нікому не розповісти. І е, це за собою викликало ще й відношення до тих дівчаток. А, значить, Головбух, який саме так ставився до молодих, а він насторожено також поводився з тими молодими м, кадрами, так кожного разу нібито чекаючи від них подвох. А насправді можна ж було цих молодих юних дітей перетворити у свої добрі праві руки. І тоді рука була б не одна права, а їх би було багато. Знаєте, я глибоко переконана, що знання, і ось як і любов, це ті моменти, коли як, це ті речі, точніше, якими ти, якщо ділишся, їх у тебе стає більше. Однозначно, знання, якими я ділюся, у мене після цього стає більше цих знань. Тому що лише пояснюючи іншим, розжовуючи, розкладаючи усе на молекули, я в своїй голові це теж впорядковую і складаю по полицям. Однозначно стає більше знань після того, як я ними поділюсь. Ось, те саме, я думаю, з любов'ю тут уже прикладу не потрібно. Я думаю, що ви, сподіваюся, відчуваєте, що коли ми любимо когось, це той стан, якого у нас стає ще більше. Як думаєте?